Вітаю підписників та гостей каналу. Поговоримо про побудову трекера для сонячних панелей. В цьому відео покажу конструкцію актуатора для наклону сонячних панелей. Конструкція для наклону панелей в мене зроблена з жигулівського домкрату. Від корпуса я зайве повідрізав. До гвинта приварив гайку на М14. До гайки, що ходить по гвинту, приварив товстостінну трубу 25 на 25. Я її трохи уменшив в розмірах, щоб вона заходила з невеликим люфтом в корпус домкрата. І до корпусу, а також до видвижної частини я приварив накінечники рульових тяг. Цю конструкцію в рух буде приводити ось такий мотор-редуктор. Це від склопідіймача якоїсь іномарки. Я його поєднав з редуктором болгарки. Ось таким чином. І в мене на виході десь приблизно у 3 рази оберти зменшились по зрівнянню з обертами цього мотор-редуктора. Це звичайна, якби редуктор з болгарки. Тут різьба М14, на яку буде накручуватись оця гайка із гвинтом від домкрата. В цьому редукторі рідний ось такий вал. Я взяв негодну болгарку спалену, взяв, перерізав якор напополам, достав з якоря ось таку частину. Ця частина входить у нас в редуктор, а ця частина залита в якір. І я на цій частині повторив таке ж саме, як і в цьому мотор-редукторі. Ось таким чином я з'єднав редуктор болгарки з редуктором склопідіймача. Підібрав я ось такий пильник. Він у мене вже давно десь лежить, жде свого часу. Це, мабуть, з якоїсь сільхозтехніки.
І я вирішив його примінити в цьому ж актуаторі. Я сюди приварив частини труб, зробив посадочні місця під зажими цього пильника. Також на видвижній частині я повторив те ж саме, щоб тут установлювався оцей пильник. Ось так виглядає закрита пильником ця конструкція. Все легко двигається. Запас в пильника ще є. Тут посадочні місця зроблені плотно, що немає ніякого зазора для потрапляння в нього води. Ось так з'єдную цю конструкцію. Все елементарно крутиться, навантаження немає, перекосів немає, все плавненько збирається. Ось такими пластинами зафіксував редуктор до основної конструкції. Положення актуатора в мене буде таким чином, тобто видвижною частиною догори, а мотор буде в мене знизу. Ну і для такого випадку я зробив два кожухи розбірні зверху і знизу, щоб закрити оцей мотор повністю. На корпусі я зварив ось такі козирки, щоб якщо буде вода стікати, вона буде стікати по цьому козирку і вже далі переходити на цей кожух і стікати далі. І затікати в саму конструкцію до мотора не повинна. Кожух фіксується на два болти. Зараз звичайні, а надалі планую поставити сюди з нержавіючої сталі. Так буде верхній кожух. Сюди добавлю кабелю і ось так крепиться нижній кожух.
І ось така конструкція вийшла. Повністю захищена від атмосферних опадів. Є вентиляція в нижній частині з самого низу і трошки вище в камері, там, де стоїть мотор. Якщо буде якась волога, конденсат чи щось подібне, то воно у нижній частині витіче через оці отвори. В процесі роботи є достатній люфт цього механізму. Тобто перекосів ніяких немає, воно досить легко двигається. І завжди в будь-якому випадку воно знайде своє положення і буде працювати без перекосів. Можна подивитися, як повільно воно працює. При такій напрузі 14,3 споживання 1,3 ампери.